1 грудня – Всесвітній день боротьби з чумою 21 століття СНІДом. Україна займає одне з перших місць серед країн Європи по кількості ВІЛ-інфікованих. Наразі в країні спостерігається збільшення числа осіб, які помирають від захворювань, зумовлених СНІДом. Саме з метою обговорення проблем роботи з ВІЛ-інфікованими та людьми, хворими на туберкульоз, під головуванням заступника голови Коломийської районної державної адміністрації Лесі Білищак та заступника міського голови Коломиї Ігоря Граділя і відбулося засідання Координаційної ради. У Коломиї цілий ряд служб працює над вирішенням проблеми поширення та діагностування ВІЛ-інфекцій.
Ділянка, наша основна робота – це профілактика негативних явищ в молодіжному дитячому середовищі щодо поширення ВІЛ-СНІДу, наркоманії, туберкульозу. Звичайно, ця ділянка роботи дуже обширна і мусять співпрацювати всі організації, які займаються цими питаннями. Це і державні, і громадські структури, які є в нашому місті і в районі. Ми, звичайно, взаємодіємо. Такий результат взаємодії – це створення кабінету довіра при центральній районній лікарні, створення служби соціально-профілактичної роботи, вона при нашому центрі створена, але діє на базі центральної районної лікарні. Наше завдання – надати найбільш ширшу інформацію щодо цих проблем. І, звичайно, як людина попала в таку проблему, треба їй допомогти подати руку, підказати, куди вона може піти, до кого вона може звернутися. Є такі проблеми, з якими люди не можуть звертатися, скажімо, підлітки до своїх батьків, вони можуть звертатися до нас. Наші послуги всі анонімні і безкоштовні.
В дану службу лише за останній рік звернулося 35 споживачів ін'єкційних наркотиків. 373 особи звернулися з кола родичів та друзів вживачів психотропних речовин. 12 осіб направлено в шкірдиспансер. Також у 2011 році обміняно та утилізовано 974 шприца. Динаміка звернень до кабінету довіри щоквартально зростає. Люди йдуть до лікарів за консультацією і можуть бути впевнені, що все відбуватиметься анонімно. В процесі обговорення дійшли спільного висновку, що необхідно розробити інформаційний листок, на якому буде вміщено інформацію про всі служби, які надають допомогу у діагностиці ВІЛ-інфекцій, туберкульозу та про служби, що допомагають соціально незахищеним верствам населення.